До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Бродівської громади. Ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Миття пам'ятника, репортаж із Центрального парку. Божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці Святої Теклі. Ярмарок у Бродівській гімназії. Про це та інші новини далі у випуску. У центрі міста Броди комунальне підприємство привело до чистоти пам'ятник жертвам політичних репресій. Як це було, дивіться далі. У центральному парку працівники комунального підприємства Броди, використовуючи техніку від добровільної пожежної команди, часто працюють над тим, аби помити пам'ятники у місті Броди. Зокрема, готуючись до одного із заходів за допомогою миючих засобів і подачі води з пожежних рукавів, привели до чистого вигляду пам'ятник жертвам політичних репресій. Відтак, за декілька хвилин роботи пам'ятний знак у центральному парку був приведений до ладу, а роботи із його миття покращили загальний вигляд. Щира подяка працівникам комунального підприємства Броди за гарно проведену роботу. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродівській гімназії імені Івана Труша традиційно ярмаркували. Побувала там наша знімальна група. Увага на екран.
У Бродівській гімназії імені Івана Труша завдяки активності педагогічного та учнівського колективу продовжують організовувати благодійні ярмарки, кошти з якого постійно передають на потреби Збройних сил України. Нагадуємо, що у Бродівській гімназії імені Івана Труша такі благодійні дійства проводили від одинадцятого до двадцять сьомого листопада. Зокрема, двадцять сьомого листопада у навчальному закладі у благодійному ярмарку взяли участь гімназисти сьомого класу. Метою проведення благодійних подій є збір коштів на планшети для п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені Івана Мазепи.
Е, У нас е, широкий асортимент, у нас є сирник, е, правда, у нас був ще один вид сирника, проте е, ми вже його продали. Також у нас є кекси, піца, трубочки зі згущенкою, спартак, А також ще були трубочки з м'ясом. Можете побачити, у нас добре йде торгівля.
Приємно, що молодь з-поміж навчального процесу знаходить час на добрі справи, які наближають перемогу України. Учасниця події розповіла про смаколики, які у цей день всі бажаючі мали можливість придбати. Цікаво, що домашню випічку, а саме трубочки зі згущенкою та сирник, найшвидше розкупили. У цьому навчальному закладі завдяки активності усіх небайдужих такі благодійні події проводять двічі на рік – восени та навесні. Тому цього дня бродівчани мали змогу придбати продукцію на будь-який смак.
На мою думку, це і дуже важливо проводити такі заходи, адже таким чином ми допомагаємо в фінансовому плані для наших військових, ми підтримуємо їх. Також потім докладемо ці гроші до певного збору, який піде на закупівлю потрібних для військових речей та обладнання.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі було людно. Тут щонеділі не лише тривають божественні літургії, а й збирають кошти на відновлення святині після пожежі. Деталі у сюжеті.
З нагоди недільного богослужіння у храмі собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі, як звичайно, чисельно зібралися парафіяни, аби разом молитися за мирне майбутнє України, за здоров'я наших захисників, усіх немічних та покалічених. Цієї неділі з духовним словом до мирян звернувся отець Богдан Вихор. Традиційну службу Божу завершили і спільне виконання молитви за Україну. Ми продовжуємо закликати людей фінансово допомагати храму Господньому, який навесні через пожежу зазнав значних збитків. Реквізити подаємо в описі під відео.
Сьогодні Христова Церква подає нам Євангеліє, яке ми вже не раз чули, де Христос говорить притчу про сіяча. Людей, які працюють біля землі, для них це є зрозуміле, бо знають, скільки потрібно докласти зусиль, щоб отримати дуже гарний добрий врожай. Хоч, як ми знаємо, сьогодні в сучасному світі, в якому ми живемо, людина все більше і більше відходить від землі, все менше і менше старається працювати на землі. Лише є фермери, дехто ще має сили, старається щось виростити. Але, говорячи цю притчу про сіяча, Господь не має на меті навчити нас, як правильно сіяти, садити, вирощувати. Але Господь має намір, щоб ми могли зрозуміти, наскільки важливим для кожного з нас є Слово Боже.
Як ми його сприймаємо? І чи, чи це Слово Боже має місце в нас, в нашому серці, в нашій душі? Бо саме про це говорить Христос у притчі. Бо саме наше серце є цією землею, на якій має прорости Боже Слово і дати плоди.
Повну версію недільного богослужіння ви можете переглянути у прямій трансляції телеканалу «Броди online». Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Демидівський центр первинної медико-санітарної допомоги поряд із дев'ятьма центрами Рівненщини отримав новий медичний автомобіль. Завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я, Світового банку та Рівненської обласної державної адміністрації Центр первинної медико-санітарної допомоги Демидівської селищної ради поповнив свій автопарк сучасним автомобілем Renault Duster. Цей транспортний засіб дозволить сімейним лікарям швидше діставатися найвіддаленіших сіл цієї громади, оперативно надавати допомогу мешканцям незалежно від місця їхнього проживання, посилити доступність медичних послуг для кожного жителя. Разом працюємо над тим, щоб медична допомога була доступною для кожного мешканця громади. Директор ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня Мирослав Тимусь отримав нагороду від митрополита Епіфанія. Так митрополит Київський і всієї України Епіфаній нагородив Мирослава Тимуся грамотою за віддане служіння Богові і Україні та жертовність у захисті добра і правди та орденом святого великомученика Юрія Переможця. Це український недержавний орден, заснований Православною церквою України для вшанування людей за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Вдячні вам за самовіддану працю на благо людей. Бажаємо міцного здоров'я, благополуччя та успіхів у вашій благородній справі. Вітаємо і пишаємось.
У селі Андріївка Красненської громади завершили капітальний ремонт дорожнього покриття. Красненський селищний голова Роман Фурда, староста Андріївського старостинського округу Мирослава Когут та депутати селищної ради Роман Форошівський, Володимир Шеремета, Роман Башко побували на об'єкті, зустрілися з підрядниками, працівниками підприємства Т З О В «Шляхове ремонтно-будівельне управління номер шістдесят п'ять». Загальна протяжність робіт складає майже шістсот метрів. Ця вулиця, що веде до дитсадочка, роками перебувала у незадовільному стані. Якісні дороги – це в першу чергу якісна економіка у громаді, яка дозволяє наповнювати бюджет і підтримувати Збройні Сили України, а також переселенців. У місті Берестечко на автодорозі, яка належить до доріг загальнодержавного значення, а саме по вулиці Козацька, завершено ремонтні роботи дорожнього покриття. двадцять другого жовтня у селі Козин освятили меморіальну дошку з іменами загиблих жителів навколишніх сіл, які загинули у роки Другої світової війни. Сини України, українські повстанці, ви померли як герої зі словами «За тебе, свята Україно! Хай вічною буде слава героям, що склали своє життя на жертовнику нації». Такі слова викорбовано на пам'ятній дошці. На урочисте освячення дошки прибули парафіяни та священик Свято-Покровського храму, жителі Козинської громади та родичі загиблих. Довгі десятиліття не було відомо імен тих, хто похований на даному місці. Тепер історичну справедливість відновлено. Село Козин тоді завмерло від страшних криків дівчат, хлопців та людей похилого віку. Російські кати звозили з навколишніх сіл усіх, хто не зміг коритися москалям. Звозили живих і закатованих, щоб вбити їх ось на цьому місці. Історія жахіття, на жаль, продовжується і сьогодні. Скільки ще на нашій землі є таких могил, де прості люди віддали своє життя за любов до України. І скільки ще буде. Слава Україні! Героям слава!